У Коростенській міській лікарні можна отримати як платні, так і безоплатні послуги. Чіткого розуміння, чому так, у населення немає. Тому звертаємось за роз'ясненнями і беремо опорний матеріал від Національної служби здоров'я України, відповідно до якого розуміємо, що держава гарантує безоплатне лікування у медичних закладах, які заключають договір з Національною службою здоров'я України. Коростенська міська лікарня є таким закладом.
Ми заключили договори з Національною службою охорони здоров'я і лікування в лікарні безкоштовне, проживання в комфортних умовах, харчування і лікування, яке передбачено національним переліком.
Палати Коростенської міської лікарні мають ось такий вигляд. У більшості відділень зроблено ремонти, решта у процесі або найближчих планах. Але є й палати підвищеного комфорту, за проживання в яких потрібно платити благодійні внески. Палати підвищеного комфорту, в яких відділеннях вони є, наприклад?
Ну, практично вже у всіх. Там є холодильник, телевізор, там є кондиціонер, там є чайник, там є диван для відпочинку. В деяких кімнатах ми поробили душові кабіни, туалети.
Ось одна з таких палат у пологовому відділенні користується популярністю, незважаючи на те, що не безоплатна.
Сьома, по-моєму, палата, там чотири тисячі. Це процес від, від початку і до завершення, коли людина прийшла, народила і до моменту виписали.
Це чотири тисячі гривень.
А так, а е, п'ята – дві тисячі гривень. Для працівників, для працівників лікарні п'ятдесят відсотків скидка. Люди записуються в пологове платні дві палати, так звані платні, де благодійні внески люди вносять, там черга.
Напрямок охорони материнства і дитинства, відповідно до інформації ен ес зе у, є безкоштовним.
Пологи в Коростені, в центральній лікарні безкоштовні.
Повністю.
Так.
Не потрібно платити кошти за висічення апендикса, видалення жовчного міхура та інші операції.
Всі операції, які йдуть у нас, ургентна, ургентні операції, у нас всі взагалі безкоштовні, навіть, навіть коли ми стентуємо серце, ургентний випадок, коли інфаркт, головне, щоб людину довезли до нас. Практично всі сто відсотків ми надали можливість, спасли життя і робимо безкоштовно. І стенти також ставимо безкоштовно.
Але є випадки, коли безкоштовні операції все одно можуть бути не по кишені пацієнту.
Сама операція безкоштовна, обладнання, яке дала держава, але, допустим, є там, коли в травматології багато речей, там пластини, ми їх багато закупаємо за власний кошт, щоб пацієнта, але кульшові суглоби, це все сьогодні Національна служба не забезпечує. Тому, ну, тому е, Такі розхідні речі пацієнт купляє сам, а сама операція, знову ж таки, в комфортних умовах, на сучасному обладнанні, професіоналами лікарями робиться безкоштовно.
Якщо перед оперативним втручанням лікар озвучує пацієнту суму, яку очікує отримати за роботу, це привід для скарги.
Такі звернення були. Більше того, ми двох завідуючих відділень звільнили по статті за такі випадки. Я, я не скажу, що у нас все ідеально, бо великий колектив, майже тисяча людей, але майже на кожному, на кожній нараді я всім довожу, якщо десь будуть випадки виходять, що з людини щось вимагають, ми самим жорстким образом реагуємо на це. І було декілька звернень, але, ну, знаєте, людина звернулась, зрозуміло, що йому зробили все безкоштовно і все добре. Але ще раз повторю, той спектр послуг, який надає, сьогодні фінансує Національна служба охорони здоров'я, він безкоштовний. Все інше, якщо пацієнт хоче на якомусь специфічному, там якісь специфічні там, е, медичні е, там, розхідники поставити, чи, можливо, лікування якесь не таке, яке прописано в протоколі, так, це є платне. Або пацієнт сам, ну, більше всього, що пацієнт сам шукає, лікар тільки може підсказати, яке воно якісне і яке, яке краще. А все, що згідно протоколу, воно все у нас безкоштовно.
Оперативне втручання буває двох видів – відкриті операції та малоінвазивні, які виконують за допомогою спеціальних лапароскопічних інструментів. Чи потрібно доплачувати за менш травматичний спосіб?
Ми закупили ж не одну стійку лапароскопічну, ми закупили в хірургію німецьку Карштос, ми закупили у планову хірургію Олімпус надсучасну, який перша в Україні, яка запрацювала. Ми закупили поліклініку по колоноскопії, ми закупили апарат тульвілазер для урологів, які на крок вперед зробили ці операції. Ургентні випадки, я повторю, вони всі безкоштовні. Але коли людина хоче зробити на сучасній планову операцію, на сучасній, на, на сучасній стійці, ну, я так знаю, що черга доходила більше двох місяців. І якщо людина чекає ці два місяці, ну, абсолютно воно робиться безкоштовно. Разом з тим, ну, мабуть, є якісь там певні домовленості. Я, ну, чув про це так, як і ви, але я ще раз повторю, всі оперативні втручання безкоштовні.
На базі міської лікарні є два хірургічних відділення. Одне у двоповерховій будівлі, яке очолює Володимир Тертиченко. Друге – новостворене відділення малоінвазивних методів дослідження, лікування та пластичної хірургії, завідувач Андрій Кобилінський. Чи правда, що у останньому потрібно платити за те, що безкоштовно роблять у першому? Є й такі чутки.
Операції в одній і другій хірургії безкоштовні. Єдине, що сюди черга, наскільки я розумію, була два і більше місяця і, мабуть, пов'язано, пов'язано з такими речами. Але ще раз повторю, всі опера-, оперативні втручання в одній і другій хірургії оплачуються Національною службою охорони здоров'я.
Є питання і до послуг, які надають у консультативно-діагностичному центрі, дорослій поліклініці за старою назвою. Сьогодні, щоб отримати послуги безоплатно, потрібно мати направлення від сімейного лікаря. Інакше платити потрібно практично за все. Консультація офтальмолога – сто тридцять шість гривень, кардіограма – п'ятдесят чотири, загальний аналіз крові – сімдесят. Чому бувають такі випадки, коли, наприклад, є направлення на мамографію, У З Д, і доводиться доплачувати, коли ти туди йдеш? Я так розумію, це приватна структура, тому що комунального мамографа немає.
Ну, я вам скажу, для мене це особиста трагедія. Я бачив, я бачив розвиток лікарні в відкритті цього відділення і зробив все необхідне для цього. Ми писали запит на міську владу, але в силу там багатьох суб'єктивних і об'єктивних причин, більше, більше суб'єктивних, на жаль, не профінансували нам. Ми собі не могли дозволити минулий рік в кінці року закупити мамограф, це майже десять мільйонів. Але біда в тому, що фахівець наш працює в нашій поліклініці, де орендує наш лікар, наші площі, ну, але кошти йдуть, на жаль, в приватну, ну, в приватну структуру. Для мене це неприйнятно, боляче, але я впевнений, що ми це питання виправимо і мамографія буде безкоштовна в лікарні, на базі лікарні буде мамограф якісний, якісний, сучасний, такий, які обладнання, все інше ми закупляємо. Ну, давайте ще розкажемо, що сьогодні приватні структури в Коростені багато, всі приватні структури, вони не спроможні фінансово закупити ту якісну апаратуру, яку потрібно для лікування. І беруть кошти з пацієнтів, більше того, використовують наших лікарів, наших лікарів, яких ми безкоштовно навчаємо, яких соцпакет захисту, які в нас на роботі, і, можливо, бувають вже часто випадки, з чим боремо, що в робочий час вони приймають десь приватні структури.
У нас є комунальна діагностика, комунальні У З Д-апарати, лікарі, на яких працюють.
Так, звичайно, і всі, всі УЗІ дослідження робляться за направленням лікаря безкоштовно. Якщо нема направлення, є, є платна послуга, вона затверджена у міській раді. Згідно тієї платної послуги, людина повинна оплатити в, в касу, через касу отримати чек і заплатити цю послугу.
А чому ж люди тоді, якщо в них є направлення, вони все одно йдуть в Експерт Медікал і платять за У З Д якісь там вісімдесят гривень?
а не йдуть до комунального лікаря?
Е, ну, е, на сьогодні це таке питання приватне саме по У З Д. Е, не вистачає лікарів. Я е, ще раз повторюю, що лікарі, які працюють у нас, вони працюють на деякі на півставки, бо заробітна плата в приватній структурі в рази більша, ніж тут. Сьогодні е, лікар У З Д в приватній структурі має заробітну плату в десять разів більшу, ніж я тут.
Це лише частина питань стосовно платних та безоплатних медичних послуг, які турбують населення. До цієї теми ми повернемось у наступних сюжетах.